Мікс дитячих комбінезончиків та грязопруфів Lupilu. Модельки в різних розмірах 74-80, всередині утеплені, знизу є резиночка з капюшончиком. Розмір 110, 116, 86, 92, 74, 80. Зверніть увагу, що вони водонепроникні в різних кольорах та розмірах. 86, 92, 98, 104, 122, 128. На дівчинку 98, 104, також всередині утеплений. 86, 92, 110, 116, 86, 92. Розмір 98, 104. На дівчинку 110, 116, 110, 116. Ще один 110, 116. До речі, вони всередині також утеплені.